З однієї сторони, це класно, коли командир знаходиться разом зі своїми бійцями на полі бою, і це, це підвищує бойовий дух. Коли я в п'ятдесят дев'ятій бригаді проходив неодноразово позиції, відповідно, звичайно, там особовий склад це дивує, там командир бригади прийшов на позицію, нічого так собі, там кожен хоче навіть просто пожати тобі руку, розказати, як в нього сьогодні день пройшов, з якими викликами він стикається. Дехто хоче показати, наскільки він обізнаний на полі бою, як він вправно володіє своєю зброєю і так далі. І хоче бути почутим і оціненим. Оцінені його робота, незламність, яка сьогодні проявляють наші бійці на полі бою. З іншої ж сторони, це дуже великий ризик, коли бригада може втратити лідера, який віддає вказівки, який рухає бригаду вперед, і потрібно буде змінюватися під нового керівника з новими якістями управління, якимись людськими нюансами.